І вже виходять на паркет пари категорії «Молодь два». І моя улюблена латиноамериканська програма.
Воу-воу-воу.
Дозвольте мені запросити фіналістів. Пара номер сто тридцять сім Данило і Єлизавета, двісті вісімнадцять Назар і Ріната, двісті двадцять два Богдан і Даніела, двісті п'ятдесят один Адріан і Поліна, триста сім Даніїл і Уляна, п'ятсот дев'ятнадцять Арсеній і Карина. Ваші оплески. І ми незупинно відразу розпочинаємо. Ча-ча-ча. Оплески! У!
Я, е, я знаю, ти була ще не одна, а я знайшов тебе таке життя. Ти пам'ятаю я твої слова, що хочеш бути вище, як вода. Рахуєш дні, щоб стати як той птах, і полетіти вдаль зі мною вдаль. І чую голос я твоєї душі, що танцювати хоче під ритми мої. Прошу, станцюй зі мною у цю ніч, забути всі проблеми в тому річ. Я хочу, щоб ти була моя. Тож зрозумій прості слова, не відвертайся час назад, і нам не треба цих порад. Знаєш, що будем слухатися свого серця, і це відверто. Я хочу бути разом у цю ніч, у цю ніч, yeah, yeah. Oh, oh, yeah. Yeah, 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 yeah.
Оплески, овації! Браво! Який гарячий початок! Айда молодь! Браво! Рушаємо відразу далі наступний конкурсний танець. Самба!
Як свіча згоріли всі почуття, і щасливі сплили у небуття. За коханням своїм, якого вже нема. Самотня боса далі йду сама. М, самотня боса. М, Самотня боса, м, самотня боса, м, самотня боса, yeah, oh, oh, oh. М, самотня боса, м, самотня боса, м, самотня боса, м, самотня боса.
Є, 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 але вони не самотні, вони сьогодні по парам. Браво, браво! Молодці! Рушаємо далі. Наступний танець цього фіналу – румба.
Сповільнений пульс, розсипане зілля, більше я не боюсь, я вільна, вільна. На сірому тлі, що з білим так схожий, писала ніяк, та я зможу, зможу, зможу. А тепер я на волі, де веде лиш вперед моя колі, де веде, не звертай, не зупиняй, я летаю на вогні, я не боюсь. Тепер я вільна, я вільна, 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 я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 вільна.
Вау! Не мовчіть, будь ласка, глядачі! Ваші гучні оплески. Браво! Браво! Це просто неперевершено. Отже, заключний танець цього фіналу. Джайв! Let's do it!
А в нього була Божа іскра, і губи таємниць любила їх вона, і бачила щодня про нього сновидіння, Яким би був шаленим і ніби трохи дивним. О, забула все на світі, і у думках лиш вітер сухими губами хотіла цілувати його. І у полях його магнетизму заколоталась хвилею романтизму, аби сухими губами знову цілувати його. Якась ейфорія у її грудях, не може ні їсти, ні пити, ні спати вона. Така ейфорія на біг кохання приходить, як хвиля до берега, хвиля до берега. О, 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 хвиля до берега.
Оплески і нестримні овації.